Друзі, усім привіт! Хочу вам показати ті свої щеплення, що я робив. Це я щеплював каламандін 5 лютого. Щеплював його методом за кору. Методом за кору на дичку лимона, на сіянець лимона. Що йому зараз треба робити? Зараз він уже, бачите, який у мене вимахав, десь приблизно сантиметрів 35. А цього вже достатньо, йому треба прищепити точку росту, щоб він пішов, щоб він вірніше пустив бокові гілки. Ось цю верхню. О, прямо при вас я прищипнув. Все. Він зараз буде фокусуватися на бокових гілках, і буде у нього з часом гарна пишна крона. Так, це я теж щеплював каламандін, але щеплював його на бокову гілку мейера. Бачите, тут прищеплювали його методом в розщеп. Ось такий теж гарний приріст. Уже, в принципі, стрічку для щеплення можна зняти. Я зараз її розв'яжу і покажу вам саме місце щеплення. Щеплення проводилось теж 5 лютого. Ну, досить гарний теж пішов приріст. Ну, ось я стрічку зняв. Ось так він у мене зрісся. Камера погано фокусується, але досить непоганий. Зростання пішло. Досить хороший приріст уже дав. Це пройшло 3 місяці з моменту щеплення. І зараз вам ще покажу дічок, на який я нащеплював культурний лимон. І що там у мене вийшло чи не вийшло. Ну і ось мій дічок, сіяний з дикого лимона, з кісточки, на який я щеплював культурні сорта лимона Павловський і Мейер. На жаль, один черенок у мене не прижився, я зробив помилку. У мене там було мало місця для того, щоб можна було наступне зробити, тобто перещепити його в новому місці. Геть маленький був пеньок. Оце, як ви бачите, саме перше щеплення, що в мене пішло. Я теж йому прищепив точку росту, і він почав уже пускати вже боковий приріст.
Ну, а ці два я зараз зніму зіп-пакети і покажу вам ближче, що тут у мене відбувається. Ну, а ці двоє, як ви бачите, пішли непогано. Один, ще його трошки підтягну, десь приблизно з тиждень. І через тиждень я вже буду поступово знімати зіп-пакети для того, щоб він трохи звикав до навколишнього повітря. Ну, а з цього ще поки зарано знімати зіп-пакет. Хай він ще трохи доросте. Він ще геть, геть молодий. Ось такі щеплення у мене відбуваються. Щось виходить, щось не дуже виходить. Вчусь на своїх помилках. Дивіться, переглядайте мої відео. Що сподобалось, лайкайте, що не сподобалось, не лайкайте. Задавайте коментарі. Я завжди відкритий до обговорення та дискусії.